Шенгенський кордон між нашими державами є умовним, адже він нас розділяє тільки офіційно, історія ж та традиції об'єднують, каже генконсул Словаччини в Ужгороді Янка Буріанова. Саме тому з 21 грудня минулого року для українців стало значно простіше навідувати сусідів.
Тепер є можливість спростити для українців процедуру отримання шенгенської візи і таким чином стати ближчими до сусідньої Словаччини представникам трьох категорій: особам, які мають родичів у Словаччині, туристам та підприємцям.
Ці черги побіля консульства Словаччини в Ужгороді спричинила обтяжлива процедура одержання візи.
Складна, проблематична, черги живі, тут не живі, списки пишуть. Це затрудняє людям доступ до здаття анкет. І я думаю, що якщо турфірма цим займається, то це до кращого.
Кажеться, що да, що є сенс. Ну, щоб упростити це проходження цієї візи, самої візи, щоб упростити. Там на 5 років то вже буде більш надійно.
Відтепер громадяни України, належні до трьох категорій, можуть одержувати візу швидше та на довший час. Приміром, пан Юрій протягом 5 років перетинатиме кордон, коли заманеться.
Дуже спростилася. Минулого разу набагато складніше було, ну, але тепер і за тиждень, і досить набагато менше документів треба було і на 5 років. Я мав розмову з людьми, і вони говорили, що дуже багато заявок обробляють консульство по 120, від 120 до 200 в день.
Значна зацікавленість нововведенням і серед туристів. Ще пак, адже скориставшись послугою туроператора, можна якісно і ощадно відпочити і ще й при цьому шенген на 5 років одержати.
Головною умовою є бронювання проживання на території Словаччини, в основному це гірськолижні курорти. Це може бути як індивідуальний варіант, просто забронювати готель і поїхати собі на лижі відпочити, або ж забронювати екскурсійний тур з якоюсь екскурсійною програмою по гірськолижних курортах Словаччини. Мінімальне бронювання проживання на 3 ночі, якщо це екскурсійний тур, або ж на 4 ночі, якщо ми говоримо про індивідуальний заїзд на гірськолижні курорти.
Щоб отримати мультивізу, треба також мати у паспорті хоча б один уже використаний шенген. Поки, як повідомила консул, можливість скористатися нововведенням безстрокова.